До того, як більшість із нас прокидається, ці люди вже на роботі. Їх не завжди видно, але без них місто може захлинутись у смітті. Мовиться про тих, хто вивозить усе, що ми викидаємо. 17 червня – Всесвітній день сміттяра. Продовжить тему Денис Лужний.
Контейнери у дворі мешканці заповнюють щодня. Коробки, пакети, харчові відходи, меблі. За графіком під'їжджає сміттєвоз. Екіпаж працює швидко. Кілька хвилин і баки чисті. Робочий день екіпажу починається ще до світанку.
Дуже рано в час встаємо, в половині прогрівається автомобіль, вже десь за 15 друга вже на першому майданчику, вже вантажники там чекають. Ну, кого по дорозі підбираю, хто близько живе. О, і вже починаємо свою роботу.
Кожен екіпаж має свій маршрут, десятки адрес, кілометри доріг, сотні контейнерів.
Нараз є, що можна 22 тонни вивезти, 23, ну, в залежності від чим загружені контейнера. Бо нараз, ну, і сміття легке, і є тяжке будівельне, і контейнера люди кидають, ну, бо контейнера ламаються, габарит кидають. Нараз 30 тонн можна вивезти, 35 за три їздки на полігон.
У баки потрапляє не лише сміття, а й те, що там взагалі не має бути. Армен пригадує найдивніше, що йому доводилося вивозити.
Водилося то ванну чугунну. Це за скільки років я працюю тут, то раз мені таке попалося на будівельників, по-моєму, 8. То чугунна ванна надвоє розрізана і в контейнер запхана була. То було дуже дивно.
Працюють сміттярі за будь-якої погоди, у будні й навіть свята.
Працюємо, а що робити? Працюємо, у нас нема такого. Відпрацювали, пішли додому святкувати.
Є й інші складнощі, ті, що створюють самі мешканці. Не всі розуміють, чому важливо викидати сміття правильно, розповідає Армен.
Більш габаритне сміття, гілля, ну, ріжуть, кидають під контейнера, люди закидають сміттям, ну, по-різному, дуже по-різному все. Такі виклики на цій роботі є. Дощ, сніг, жара. Є випадки, от бачили, людина зайшла, він акуратно зайшов, кинув контейнер сміття. Є такі, що вони просто не заходять, от він став там перед воротами, він кинув. А собаки, коти, голуби, то все, що розривають, то все ж літає тут по території. Хотілося, щоб люди більш трошки краще ставилися до цього, до нашої праці.
Вивезенням відходів займаються десятки екіпажів, але людей бракує. Одні на фронті, інші не витримують такої роботи.
Не хватає, не хватає. Війна забрала, люди не хочуть, комусь не подобається, комусь подобається робота.
Наприклад, от хлопцям мені подобається, комусь не подобається, йдуть там носа закривають, типу, що смердить їм.
Сміттєвози виїжджають регулярно, і саме завдяки цьому місто залишається чистим.
Треба чистити місто, бо як ми не будемо вивозити сміття, то ми просто в тому сміттю похлинемо.
Це про довкілля наше. Ми бережемо наше довкілля, це для наших майбутніх поколінь.
Тут на Мазепи я проживаю, бачу завжди чисто, охайно прибрано біля мусорника, люди сознательно, гарно все це викидають, коли би не виходив викидати цей мусор, завжди там порядок.
Я рахую, що це дуже така потрібна професія, і люди заслуговують поваги. Треба подякувати таким людям за те, що вони підтримують порядок, і нам, наприклад, приємно подивитися, що всюди у нас чистенько. Ну і так, як сказати, душа радіє.
Ми бачимо, що наше місто є дійсно чисте, якщо порівняти з містами Європи і порівняти з іншими містами нашої країни, неньки України, так, то ми бачимо, що Івано-Франківськ є досить чисте місто. Так, можливо, не в всіх районах нашого міста, але здебільшого наше місто є чисте. Дякую комунальним підприємствам, які підтримують чистоту, так, які вивозять сміття, переробляють його.
Нові відходи з'являються щодня, і їх стає дедалі більше. Якщо ж кожен викидатиме сміття правильно, працювати стане значно легше, додають комунальники.